Добрий день, мої любі малята! Чи здогадалися ви, хто я? Так, я зимонька зима, прийшла до вас зі святами, веселими іграми та розвагами. А сьогодні хочу запросити вас у казку. Готові? Тож рушаймо! Одного разу літала ворона містом та почула новину. Люди готуються до Різдва та наряджають ялинки. Прилетіла вона в ліс. Ялинку та й почала голосно кричати. Виліз з теплого барлогу ведмідь та й каже: «Чому це ти, хвостата, розкричалася, спати не даєш?» А ворона йому у відповідь: «Немає часу спати, треба ялинку наряджати і Різдво зустрічати. Кар, кар». Аж тут і зайчик прискакав. Хто це так кричить? Що сталося? А ворона й каже: «Як це що сталося? Різдво йде, всі ялинки наряджають, а в нас що, свята не буде?» Кар, кар. А тут і лисичка підбігла. Що сталося? Що за гвалт у нашому лісі? Ворона й каже: «Свято наближається, ялинку ніхто не наряджає, що у нас свята не буде?» Прискакала білочка і каже: «Що за шум? Білченят моїх розбудити хочете?» А ворона знов за своє. Свято наближається, а ялинку ніхто не наряджає, залишимось ми без свята, сказала та й полетіла. Малята, давайте пригадаємо, хто прийшов перший на крик ворони.
Правильно, першим прийшов ведмідь. Хто прийшов другим? Так, другим прийшов зайчик. Хто прийшов третім? Правильно, третьою прийшла лисичка. А хто прибіг четвертим? Правильно, четвертою прибігла білочка. Скільки всього тваринок прибігло на крик ворони? Правильно, чотири. А хто стоїть перед зайчиком? Так, перед зайчиком стоїть ведмедик. А хто стоїть між зайчиком та білкою? Так, між зайчиком та білкою стоїть лисичка. А хто стоїть за лисичкою? Правильно, за лисичкою стоїть білка. Молодці! Ну що ж, слухайте казку далі. Вирішили тваринки прикрасити ялинку шишками. Подивіться і скажіть, скільки тваринок вирішили прикрасити ялинку? Правильно, чотири тваринки. А скільки шишок вони знайшли? Так, вони знайшли три шишки. А чого більше, тваринок чи шишок? Правильно, тваринок більше. А чого менше? Так, шишок менше. Друзі, а чи всім тваринкам вистачить шишок? Ні, хтось залишиться без шишки. А що можна зробити, щоб стало порівну шишок і тваринок? Правильно, потрібно знайти ще одну шишку. Подивіться, білочка знайшла ще одну шишку. Скільки тепер тваринок? Правильно, чотири. А шишок? Так, їх теж чотири. Ми можемо сказати, що шишок стільки ж, скільки і тварин, тваринок, тобто порівну. Малята, пригадайте, яку цифру ми згадували під час казки? Правильно, ми згадували цифру чотири. Подивіться, яка вона гарна. А на що ж схожа цифра чотири?
Цифра чотири схожа на вітрило. Цифра чотири схожа на прапорець. Цифра чотири схожа на перевернутий стільчик. Молодці, малята, у вас все добре виходить. Ну що ж, слухайте казку далі. Прикрасили звірята ялинку шишками, і їм здалося, що цього замало. Тоді зайчик приніс новорічні кульки, але кульки непрості. Якщо їх розташувати у правильному порядку, то ялинка засяє. Малята, допоможіть тваринкам правильно розвісити кульки. Першою ми повісимо кульку з цифрою, так, з цифрою один. Яку кульку повісимо другою? Правильно, кульку з цифрою два. Яку кульку повісимо наступною? Так, кульку з цифрою три. Яку кульку повісимо останньою? Правильно, кульку з цифрою чотири. Молодці! А тепер давайте разом з тваринками скажемо один, два, три, ялинонько, світи! Ой, яка ж гарна ялинка у лісових тваринок! Щоб запам'ятати цю чарівну мить, звірята вирішили зробити світлини. Уважно розгляньте їх і скажіть, скільки тваринок на кожній світлині. Скільки тваринок на цій світлині? Так, на цій світлині дві тваринки. Скільки тваринок на цій світлині? Правильно, на цій світлині три тваринки. Скільки тваринок на цій світлині? Правильно, на цій світлині одна тваринка. А скільки тваринок на цій світлині? Правильно, на цій світлині чотири тваринки. Молодці!
Діти, пригадайте, про кого була ця казка? Так, казка була про тваринок. А скільки тваринок прикрашали ялинку? Так, правильно, чотири. А з якою цифрою ми познайомились у казці? Молодці, ми познайомилися з цифрою чотири. Ну що ж, хай звірята радіють святковій ялинці, а вам теж час готуватися до різдвяних свят. Тож до побачення, друзі! Веселих свят!